Вітаю, друзі! У попередньому випуску ми говорили про Жана П'яже, який довів, що дитяче мислення розвивається стадіями. Але іноді проблема полягає не в дітях, а в системі дорослих, яка робить помилки у своїх судженнях. Одним із найгучніших викликів такій системі став експеримент Девіда Розенхана «Бути при здоровому глузді в божевільні». тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік, США. Психолог Девід Розенхан разом із групою добровольців вирішив перевірити надійність психіатричної діагностики. Вісім здорових людей звернулися до різних психіатричних лікарень. Вони скаржилися на один симптом. Вони чують голос, який каже слова «порожньо», «порожній», «глухий». Це був вигаданий симптом. Але після госпіталізації вони поводилися нормально. Вони вели щоденники, спілкувалися, пояснювали, що відчувають себе добре. Але жодного з них лікарі не розпізнавали як здорового. Більшість отримали діагноз шизофренія в ремісії. Хоча персонал бачив їхні дивні записи у блокнотах, це трактували як симптом психічного розладу, а не як звичайні нотатки. Щодо результатів, експеримент показав, що система може приклеювати ярлик, який визначає все твоє життя, який визначає подальше ставлення до тебе у суспільстві і не лише. Діагноз ставав фільтром, крізь який інтерпретували будь-яку поведінку. Якщо ти в психлікарні, значить хворий, навіть якщо ти здоровий. Після публікації статті Розенхана американська психіатрія пережила справжній шок. Розгорілися дебати, почалися реформи, було введено більш чіткі критерії діагностичні для того, щоб такого більше не повторювалося. Розвивалися амбулаторні практики. Замість тривалих госпіталізацій робили короткі. Вплив на суспільство і освіту був теж колосальний. Цей експеримент вийшов далеко за межі медицини. Він підняв питання щодо стигматизації. Це коли ми навішуємо ярлик на людину. Божевільний, слабкий, проблемний учень. Ми тоді перестаємо бачити її індивідуальність. Для батьків це сигнал. Будьте обережні зі словами. Якщо ви постійно кажете дитині «ти лінивий» чи «ти неуважний», це стає для неї діагнозом, навіть якщо це неправда. Дитина починає поводитись так, як від неї очікують. Для учителів тут урок ще глибший. Учень із труднощами у поведінці чи навчанні не дорівнює поганий учень. Важливо бачити за поведінкою людину. І сьогодні ця ідея лежить в основі інклюзивної освіти. Ми не замикаємо дітей у корекційних класах. Ми намагаємося інтегрувати, зрозуміти, підтримувати. А для освіти взагалом Експеримент Розенхана показав, що системи можуть дуже сильно помилятися, і що критичне мислення потрібно не лише дітям, а й дорослим фахівцям. Чи критикували експеримент? Звичайно. У нього була критика у тім, що хтось вважав його неетичним, бо він обманював лікарів. Інші вважали, що вибірка була замалою. Але значення експерименту, ну, залишилося величезним. Він змінив нашу дискусію про психіатрію, і він вплинув на те, як ми сьогодні розуміємо стигму і ярлики. Експеримент «Бути при здоровому глузді в божевільні» показав, що діагнози і ярлики часто сильніші за факти. Це урок не лише для медицини, а й для педагогіки. Ми повинні бачити людину за будь-якою етикеткою. А тепер запитання до вас. А чи був у вашому житті момент, коли на вас навішували ярлик, і він впливав на те, як до вас ставилися? А в наступному випуску педагогічного експериментаріума ми поговоримо про не менш цікавий експеримент. Ми відкриємо нові історії, які допомагають зрозуміти, як змінювалася наука про людину.